Товариство, мої вітання усім. Друзі, давненько вже не виходило відео, особливо, чесно кажучи, не було аж дуже що знімати, оскільки робота була одноманітна фактично, і по останньому відео десь я щось озвучував, щось розказував, щось показував. Далі трошечки були перериви, трошечки е, десь колись не працював, то свято, то можливості не було по-іншому. А так вже поміж дощ, що встигав, то і робив. За той період часу, що ми з вами не зустрічалися, було зроблено наступне. Значить, були зроблені, е, значить, зроблені всі корпуса, зроблені е, всі на сто сорок п'ять, е, трьохсоті корпуса, сто сорок п'ять корпуса. Далі буду так по ходу показувати. От. Це вже є нарізане заготовки, вибрані заготовки на піддашник. До речі, ще не знаю, по якій схемі буду працювати. Думаю, що спочатку щось думав робити піддашник дах, потім не знаю. Але все-таки, певно, що буду робити. Вагався, чи робити ще дах, тому що висота, от, е, получається, якщо буде дах, буде сто сорок п'ята наставка, і собі просто ставиш сто сорок п'яту наставку на основний корпус, де бджоли будуть йти в зиму на, на рамки, утеплення робиш, і тут буде вільний простір, скажімо так. От. Але потім е, постало питання в іншому. Якщо в мене буде суш сто сорок п'ята, то в чому я її буду зберігати? Тому то все-таки, певно, що мені потрібно буде е, сто сорок п'ять корпуса окремо тримати, щоб в них зберігати е, всю рамку сто сорок п'яту сушку. От, так, зараз тут вже я також почав складати, зараз беру рамки. От, позбивав всі днища. Це ще останнє, яке я вчора доробляв, тут ще не зроблено на прильотку, але в даному випадку доска забита ось так, значить прильотки будуть бокові, так, щоб можна було на роз... розділити на, е, як я казав, для шести рамок, для того, щоб використовувати його як нуклеус. От, зробив також кілька днів назад, коли робив нижча, доска в мене там завершилася, була підготовлена, то ще <clears throat> позбивав трошечки рамок, українських рамок. Відповідно, я їх так ще не допрацював, ще потрібно засвердлювати отвори і, відповідно, розселяти, втулити і проселяти дріт. Так, з цим зрозуміло.
Є. Далі. Вчора е, і перед тим два дня, коли я був, ну, кілька днів назад, скажімо так, і вчора займався я до, доопрацюванням сто сорок п'ятих корпусів і один трьохсотий зробив, тому що в мене з попередньої партії залишилася одна боковинка тридцять восьма, і я залишив доски для того, щоб доробити сорок восьмий розмір, два сорок восьмих і один тридцять восьмий. Відповідно, вчора я цим зайнявся, це все діло доробив, і паралельно я зробив ще п'ять корпусів на сто сорок п'яту рамку. Один корпус, самий нижній, оцей, що в мене стоїть з самого низу, боковинка сто сорок восьмий розмір, у мене були заготовлені. Також залишилися з попередньої партії, я тільки допрацював тридцять восьмий розмір і вже чотири е, наступних корпуса повністю по кругу е, зробив. Е, ну, вчора я їх зробив. Завчора, скажімо, доробив, неправильно я сказав, доробив. От. Е, крім того, дякую моїм глядачам-підписникам за, за ваші поради, за ваші рекомендації. Завжди прислухаюся, завжди прислухаюся, завжди аналізую. І остання, одна з останніх рекомендацій, яка мені була надана, це зробити шаблон. Тобто шаблон, по якому я зможу потім виставляти циркулярку, виставляти всі інші, скажімо так, розміри, і це, відповідно, полегшить мою роботу. Я дослухався до вашого слушного зауваження, корисного зауваження особисто для мене, тому що дійсно, дійсно, коли є шаблон, от в мене залишилася одна тридцять восьма сторона трьохсотого корпусу, і я вже по ній повністю виставляв всі, всі розміри. І, відповідно, в результаті ми вийшли на те, що все гарно, ідеально лягло, все, ну, все супер. Паралельно, паралельно я почав виготовляти шаблон, і надалі я собі, я його підписав, це зразочок, щоб ніхто його не, не викинув, дрова палити. От, і далі я буду просто його використовувати. Повністю всі розміри, зарізи, все, все в мене є. От така корисна інформація для особисто для мене і для початківців, які також планують пов'язати своє життя з столярною роботою, з бджолами. Для вас також ця інформація корисна буде. Зробили шаблончик, і по шаблончику все суперово, не потрібно заміряти туди-сюди, виставив, під, підігнав висоту, ширину лінійку підставив, і все по чіткому йде. От. Далі було зауваження стосовно е, щіток на рейсмуси. Також подивився я до щіток, щітки ще в дуже гарному стані. Зараз навіть продемонструю, як вони знімаються, щоб подивитися до щіток. Ну, по кількості часу, який я використовую його, то, то особливо небагато. От, навіть от площадка не дуже стерлася. О. Так, ось такі щітки. Я думаю, що тут ще відсотків, певно, що ну, сімдесят точно є. Тому то поки їх замінювати не потрібно. От. Так. Зробив я. А, далі, значить, зробив я заготовки ще на а, дахи. От матеріал. Фартух мій забрати. От, є ось така досочка. Тут є різноманітна доска, тут і є липа, і тополя. От, в основному така липа, тополя, клен, ясень, йолка. От таке. Все, що було в мене, я собі по розмірах, що в мене можна було вибрати. Повибирав, позарізав, поскладав. Це все піде на дахи. Далі. Також перед е, сезоном, звичайно, я розумію, що потрібно готуватися заздалегідь, і в самий сезон, е, сезон бджолярства не завжди є можливість е, там придбати те чи інше. Е, це все потрібно робити по порядочку і, скажімо так, е, завчасно, тому що розподіливши свій бюджет використання коштів на певний період. Тому то для того, щоб ну, перша покупка корисна і цікава, значить, це є шурупи, п'ятдесят шурупи я взяв по дереву. По ціні мені вийшло, я взяв повний ящик оптовою ціною. Досить таки приємна ціна, тому що якби я в нас в місцевості купляв, то я би купив умовно чотири пачки лише за ті кошти шурупів, а взяв вісім. Це є дуже класно, навіть, можливо, ще, ще дешевше вийшло. Ну і, що я казав, завчасно готуємося до сезону. На початку зими, це десь в грудні місяці, певно, що чи в кінці листопада, вже точно не пригадую, я замовив відеречка літрові і відеречка двадцятилітрові для меду. Тобто посуд для продукції своєї. Літрові це є роздрібна торгівля, а двадцятилітрові це вже є для оптової продажі. Крім того, замовив ще е, Також вже вчора приїхали, вчора забрав. При вас розпаковочка. Дуже хороші штуки для того, щоб мати певну фінансову вигоду від роботи з бджолами. Тому що вкладень дуже багато і їх потрібно відпрацьовувати. Це є так. Це є пилкозбирачі. Зараз я покажу, які вони. Ось. Ось такі пилкозбирачі, якими я вже користуюся давненько, скажімо так. Перші такі самі у мене, і я такі ж самі замовив для подальшої роботи. Ось такі пилкозбирачі. Взяв я їх двадцять штук. Ось. І е, також буду збирати пилок. Відповідно, в результаті, в результаті е, пилок піде на продаж, як, сир, як матеріал е, для продажу. І в результаті ми, ну, якби, якщо не за цей сезон, е, то точно ми їх відіб'ємо. А далі будемо на них заробляти. Тобто це вже є також певна фінансова вигода в цьому, оскільки пилок на сьогоднішній день е, теж гарно ціниться, от, і на нього є попит, тому то для того, щоб десь відробляти свої витрати, придбав, ну, вклав кошти, да, звичайно, вклав кошти е, і придбав пилкозбирачі для того, щоб в подальшому мати якусь фінансову е, ну, вигоду з цього. Е, ну, в принципі, все, друзі. Далі що я планую? Далі планую е, зайнятися, завершити піддашники і дахи, доробити повністю. Е, і зайнятися повністю рамками. Рамки я вже почав виготовляти, як я вже сказав, на українську рамку. Потрібно далі засвердлювати, втулити, перетягувати дріт. І далі вже також дивлюся е, про те, що придбати вощину. Тому що воску в мене дуже мало, я більшу частину воску свою перепрацював. Та в мене, певно, що ну, буде, якщо на листків двадцять чи тридцять буде, це дуже мало для мене. Мені на сьогоднішній день потрібно хоча б з п'ятнадцять кілограмів вощини, тому то потрібно буде купувати. Також планую замовляти через інтернет. Є різні ціни, є різна вощина. Добре, всім дякую за увагу, всім гараздів, бувайте.